Що, давай.
Вручайте.
Ігор Міняйло від клубу Ейс, але так не поспішай, щоб ми бачили. І...
Ще.
Да. Ще робиш добру справу і треба ще тримати.
Так. От, і запрошуємо також усіх долучатися до втілення дітей мрій. До речі, поки ви знімаєте, я вам ще раз скажу, що саме сьогодні чудова подія, тому що до нас долучилися три компанії нових, які ніколи не брали участі в Буковинській мрії. І саме сьогодні Чернівці Газ і ПМК 76 дали підтвердження тому, що вони будуть втілювати мрії, будуть підтримувати такий важливий проект, як Буковинська мрія. І ми запрошуємо усіх, хто ще не встиг долучитися, хто ще, можливо, не почув, можливо, ми не можемо додзвонитися до когось з керівників. Будь ласка, беріть трубочки, почуйте, тому що в цей час вам дзвонять маленькі мрійники, які, передаючи свої мрії, і Ілюша Шпарти є такий вихованець також 4-го інтернату, який мріє позбутися косоокості. І коли він передавав мені цього листа, він сказав: тетя Марта, я знаю, що якщо дійсно вірити в чарівників, то мрія здійсниться, а якщо не вірити, то не здійсниться. Я дуже вірю. І ви знаєте, саме в той день Сергій Леонідович, є такий ТРК Тарашани, благодійник, він взяв цю мрію, взяв цю дитину під свою опіку, йому буде зроблена операція повністю. Тому треба просто дуже вірити, а ми дуже віримо. Тому просимо всіх відгукнутися, піднімати трубочки і брати участь у такому.
Але почекай, чекай. Дуже не треба їх знімати.